Вітаю! Mazda C X сім, дві тисячі одинадцятий рік, офіційна. Була в один в одних власників і офіційно обслуговувалась офіційного дилера. До пробігу двісті вісімдесят тисяч, як тут є. З дефектів потертість переднього бампера, невеличка подряпинка ось тут є, але вона заполірується. З візуального все, що видно. Невеличкі подряпинки ось тут теж під поліровку. Ну, машина така господарська, тому на ній просто їздили і обслуговували технічно. Ліхтарі варто би було собі сполірувати в майбутньому, що передні, що задні. Резина хороша зимова, літньої, на жаль, немає. Ось тут відсутній якийсь пластиковий елемент. Дверна карта без пошкоджень, комплектація Bose, сидіння з потертістю, але без пошкоджень, кермо ще рідне, не перешивалось.
Морган Волен і One Thing at a Time у його виконанні. десята п'ятдесят один на студійнику. І ми тут поза ефіром з Каріною Васильівною розговорилися про те, що панічні атаки серед нашого найближчого оточення почастішали. Справді, не знаєш, як допомогти людині, в якої розпочинається безпричинна паніка.
Що ж робити? Ми вам зараз вже усе швиденько розповімо. Завантажити застосунок під назвою «База», який розробили спеціально для того, аби боротися із тим, коли у вас виникає панічна атака, зокрема.
Ну, тут ковролін теж варто почистити, тому що автівка не готувалася до продажу.
Дуже цікаво, що застосунок було створено для військових, які перебувають в зоні бойових дій або повернулися звідти, і в яких є не лише там посттравматичний стресовий розлад, але багато інших, як їх коректно називати.
Як є, так є. Безключовий доступ,
Але дуже швидко цей застосунок «База» став популярним і серед цивільного населення.
клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, антиблікове дзеркало,
От ми щойно тримали в руках телефон, який показував, як натиснути стоп-кнопку. Тобто у вас починається незрозуміла ментальна ситуація, панічна атака або щось інше.
мультилок на блокування коробки.
Ви натискаєте
Так, Не шкодить і не допомагає, то інша вправа одразу. Окрім того, у базі є трекер настрою. Там також є можливість записувати свої думки, стани, ставити нагадування, медитації собі вмикати. Дуже цікаво.
Слухайте, завантажте.
Камера заднього огляду. Сенсорний дисплей.
Зустрічай
Modlitwy oraz uczestnictwa w naszym poniedziałkowym spotkaniu. Jednocześnie informuję.
Сьогодні живе Волинь, до речі, не Волинський обласний високий рівень, тому жителі, зокрема Луцького району, будьте уважні. А на зв'язку з нами моя колега, журналістка Волинської регіональної редакції Українського радіо Ольга Шарута. Вітаю вас, колего. Отже, для початку, звісно, безпекове питання. Наскільки і як часто лунає тривога і, знову-таки, як минула ніч, звісно ж.
Доброго дня, колего. Вітання слухачам Українського радіо з Волині. Так, останнього тижня тривоги трішки почастішали. Сьогодні вночі все було спокійно. І якщо проаналізувати ситуацію на сьогодні безпекову, то станом на десяту ранку на Волині без змін. Про ситуацію на кордоні я поспілкувалася із речницею шостого прикордонного загону Маргаритою Вершиліною.
Ось таке авто.
Вона також підтвердила, що на білоруському кордоні все спокійно, ситуація без змін.
Двигун працює рівно, коробка перемикає гарно,
Військові контролюють все в межах своїх, своєї відповідальності, лінія перетину не порушена.
кондиціонер дує, холодить,
За минулу добу диверсійно-розвідувальних груп не зафіксовано. І нагадаю, що в межах Волині протяжність волинської ділянки кордону з Білоруссю становить двісті три кілометри.
підігрів, все включається.
Прикордонники та військові його посилено охороняють.
Помилок на панелі приладів немає.
Свого часу чимало зусиль і коштів вклалося на те,